Привіт, мене звати Олексій, я Head of R and D в компанії Skylum.
Як виглядає типовий робочий день Head of R and D?
Мій робочий, типовий робочий день не дуже відрізняється від всіх інших робочих днів. Він починається з дейліка і закінчується найтліком.
У чому полягає робота Head of R and D?
Як і робота будь-якого менеджера, вона про команду, вона про збільшення продуктивності команди, тому, перш за все, я скажу, чим займається команда R and D, деліверить фічі, які потім включаються в продукт. Тобто вона прототипує їх, і, відповідно, задача хеда – це збільшити кількість таких фіч, а також збільшити їхню якість, тобто відсоток тих фіч, які безпосередньо включаються в продукт з усіх прототипів.
А які переваги та недоліки твоєї роботи?
Я думаю, що основна перевага – це те, що мені платять, а недолік – те, що приходиться працювати. Ну, але якщо серйозно, то в R and D це, мабуть, така найцікавіша взагалі частина software development, якщо ми візьмемо весь цикл, тому що ми фокусуємось саме на нових технологіях, ми вивчаємо ринок, ми завжди розуміємо, які у нас зараз найкращі технологічні тренди. Саме враховуючи специфіку нашої роботи в Skylum, ми працюємо з фотографією, і це дуже крутий і цікавий домен, в якому цікаво розбиратися. Наша робота, вона в багато в чому не має якоїсь забюрократизованості. Тобто ми, наприклад, не працюємо практично з джирою, ми, у нас немає таких стандартних спринтових ритуалів, як пленінг або ретроспектива, або грумінг. Це пов'язано з тим, що кожна задача R and D, вона є достатньо тривала для розробки, і в цих ритуалах, і в класичних спринтах просто немає сенсу. А мені особисто це подобається, тому що це, це дозволяє сфокусуватися саме на більш важливих речах.
З якими труднощами ти стикався, працюючи Head of R and D?
Я назву дві такі дилеми R and D. Перша з них полягає в тому, що ти ніколи не знаєш, чи тобі вигідніше зараз щось розробити, перш ніж це зроблять конкуренти, і впровадити, чи, можливо, краще трошки почекати і взяти якесь open-source рішення, яке може бути вже достатньо скоро на ринку. Друга дилема полягає в тому, що вона формулюється, ну, я би її сформулював як дилема продуктової мачурності технології. Тобто є технології, які ви можете зробити гірше, ніж конкуренти, але при цьому включити в продукт, і ваші користувачі будуть задоволені. Тобто вони закривають продуктові задачі. А є технології, які можна зробити краще, ніж конкуренти, але вони все одно не закривають запитів користувачів. Це достатньо такі дві дилеми, на які немає правильної відповіді. Завжди рухаємось і від gut feeling, і від е, якогось контексту, там маркетинг-контексту або там продуктових і хайпу в тому числі. Тобто це все приймається до уваги і вже ситуативно ми вирішуємо, що робити.
Як багато людей в твоїй команді?
В команді всього дев'ять людей. Це чотири ем ель-інженера, два computer vision інженера, два анотатори і одна к'ю ей.
А якими інструментами найчастіше користуєтеся?
Отут складно достатньо відповісти, тому що інструменти не відрізняються від техстека, насправді, звичайних ем ель-інженерів або просто інженерів.
або кю ей-спеціалістів. Тобто немає нічого такого в R and D команді, щоб не використовували, мені здається, інженери з інших департаментів.
А як у команді ставляться до пет-проєктів? Вони коли-небудь переростали у щось більше?
Насправді ми і є пет-проект. Це потрібно розуміти, тому що R and D команда – це та команда, яка робить прототипи для себе дуже часто, і потім віддає їх вже на рев'ю в продуктову частину. Хоча ми, звичайно, і отримуємо запити від продукту. Більшість нашої роботи, вона носить такий характер пет-проєктів, тобто зробити щось на колінці і показати іншим. А, звичайно, в багатьох людей з команди є хобі, які саме пов'язані з нашим доменом, це фотографією. Це може бути і малювання картин, це може бути і безпосередня фотографія, і взагалі творчість, тому що дуже важко бути в R and D команді, не розуміючи домену, над яким ти працюєш.
А які основні досягнення твої, твоєї команди?
Ну, тут варто сказати, що компанії Skylum вже шістнадцять років і є дуже багато досягнень, які були зроблені ще до того, як я прийшов працювати сюди. За останній час я би сказав, що у нас є дуже класні фічі, які ще не релізнуті. Це робота з картою глибини, нормалізація її по тайловим обчисленням, і, відповідно, на базі цієї технології ми побудували дуже класний редактор переосвітлення всієї сцени. Це якщо говорити про саму фічу, а взагалі з продуктів ми минулого року випустили продукт портретного едітінгу. І, відповідно, ми зробили досить багато фіч там для ретуші обличчя, для іншої ретуші за достатньо короткий час.
Як ви обираєте, які проекти варто досліджувати та розробляти?
Я би сказав, що у нас десь таке правило вісімдесят двадцять, вісімдесят відсотків це все-таки запити від маркетингу та продукту, двадцять відсотків це так називаємо technology push стратегія. Тобто, якщо то product pull, то це technology push, де ми просто займаємося тим, що нам цікаво, те, що ми вважаємо перспективним з точки зору технологій, і ми ще не знаємо, як саме з продуктової точки зору це може бути інтегроване, але при якійсь початковій імплементації вже проясняється, чи це можна буде інтегрувати, чи ні.
Чи бували випадки, коли ви працювали над перспективною технологією, але проект не вдався?
Насправді, проекти в R and D, вони не можуть бути провалені, вони можуть бути тільки призупинені. Тобто в нас немає такого поняття, як щось прям не вдалося, можливо, не вдалося в той термін, в який ми який ми закладали. Але загалом всі проекти можуть бути продовжені через якийсь час після того, як ми отримаємо там нові дані або технологія дещо зрушить з місця.
Як ви переконуєте керівництво інвестувати в ризиковані інноваційні проєкти?
Наша компанія достатньо logic-driven, і тому в нас кожна задача і кожна технологія, яку ми розробляємо, вона проходить певний review stage того, скільки грошей вона може потенційно принести, і, відповідно, які ризики вона з собою несе. Того, що ми її можемо не зробити, можемо зробити в дещо не тому форматі, в якому вона замовлялась, або наші конкуренти це зроблять раніше, тоді не буде сенсу. Це все враховується, це просто обчислення певні, і після цього ми приймаємо рішення про те, чи варто сюди йти, чи не варто.
Що ти порадиш людям, які планують опанувати твою професію?
Якщо ви плануєте опанувати прям мою професію, то можете звернутися до мене, і якщо я коли-небудь буду йти з компанії Skylum, то я вас порекомендую на це місце. От, а якщо ви взагалі плануєте йти в R and D команду або ставати менеджером в R and D команді, це все дуже сильно залежить від е, самої компанії, куди ви йдете, тому що як і будь-який інженер може займатися дуже різними речами, так і будь-який менеджер може займатися дуже різними речами в залежності від компанії. Для мене очевидно, але це стосується не тільки head of R and D, а інженіринга загалом, що знання доменної області, там, де ви працюєте, воно є ключовим для розуміння задач, які ви повинні закривати. Але якщо говорити про технічні якісь, не те, що скіли, а навички, вміння, R and D, воно більше про прототипування, тобто тут немає задачі відполірувати все до е, кінця, тут є задача дуже швидко прототипувати речі, бути в тренді, розуміти, що зараз на ринку можна швидко взяти і використати для закриття задач.
Які технології або тренди суттєво змінять галузь у найближчі п'ять років?
Є один тренд, який дійсно може все змінити. Ось, наприклад, якщо відбудеться ядерна зима, то тоді ми можемо додати фото-едітор фічу, яка визначає рівень радіації по фото.